Привіт! Я Діма, це мій кальян, і ви на каналі Димарня. І сьогодні, так-так-так, ви вже знаєте, вітчизняний, український і міцний продукт – табак Orwell. Пара слів про компанію. Почали вони свою роботу у двадцять другому році, мають три лінійки – Soft, Medium та Strong, яка є найновішою. Усього на три лінійки двадцять чотири унікальних смаки, в Стронзі їх тринадцять. Також у виробника є свій Instagram, у якому можна детальніше ознайомитись з кожним смаком. А тепер до самого продукту. Тепер поговоримо про продукт. Існує два форм-фактори баночок. Баночка на п'ятдесят грам і судочок на двісті грам. Судочок максимально дефолтний, як і в того ж Dead Horse, а ось баночка доволі цікава. Чим саме? А тим, що у кожній баночці йде стікер. Кожний стікер – це відсилка, пародія на марки або на якісь арти, пов'язані з подіями повномасштабного вторгнення. Щодо баночки. Є деякі в неї мінуси. По-перше, відсутність контролю першого відкриття, бо візьмеш ти баночку, не знаєш, чи відкривав її хтось до тебе, чи повна вона. Це неприємно. По-друге, написи на баночці. Вони дуже незручні. На кришці ми можемо побачити лише міцність і назву самого бренду. Збоку дуже важко знайти назву самого смаку, тим паче українською. Він написаний поперек дуже дрібним шрифтом. І по-третє, чисто естетичне зауваження. Мені не подобається те, що відшаровується плівка від баночки. Не на кожній це зустрічається, але факт присутній. Час перейти до предмету нашого огляду. Orwell Strong. тринадцять. тринадцять смаків. А також існує бустер, але про нього, я думаю, якось іншим разом. Ті, хто дивився мої попередні огляди, зараз подумає, ну він знову прокурив дванадцять смаків, а тринадцять залишив на відео. І ця людина буде не права, бо я прокурив усі тринадцять смаків.
With my mug on me.
O D D O, what it is? O D D.
Але що це за огляд на табак, де цей табак ніхто не курить? Ну все це несерйозно, це дитячий садочок, а в нас тут великий огляд на серйозний, вітчизняний, нагадаю, продукт. Тому ми куримо Mix Berries. Давайте вже заб'ємо чашечку.
Loves me all the time. Pull her hair, slap her face, but it's alright. She just wants to be disgraced.
І як ви вже знаєте, якщо стоїть фольга, значить кальян прогрівається, а якщо ви бачите мене з фольгою, то кальян прогрівся на те, що ви подумали.
No. <laughs>
Перша тяга найголовніша. <coughs> Трохи прибрали вугілля. Це нормально. Курю ці ягоди вдруге. І зараз мені вони ще більше подобаються. Непоганий смак. До топового я б його не відніс. Як ви знаєте, у нас є топові смаки, так, ну, нормальні смаки, нормальні смаки і погані смаки. Це непоганий смак, не найкращі ягоди, але непоганий мікс. Віднесемо цей смак до середніх і з такою невеличкою заявочкою до гарних. Непогані ягоди. Переходимо до інших смаків. І перший у нас на черзі Mystery Tropic. Mystery Tropic – це несмачний тропічний мікс. На перегріві він віддає хімозою. Мені цей смак не зайшов. Тому, на жаль, погані смаки. Fudger Kiwi. Непоганий смак, але, на жаль, не яскравий і фейхоа, яка тут є, окрім ківі, не відчувається. Тому нехай буде середнім. Хуба-буба. Дуже смачна жуйка з дитинства. Вона дає отой присмак ностальгії тієї жуйки Хуба-Буба. Смачна, яскрава, фруктова гумка. Муа. Топовий смак. Lemon X. Нагадує кислинку. Лимонна кислинка дуже смачна. Цей табак, цей смак дуже смачний. Безперечно топ. Точно вам кажу. Спробуйте. Bacardi Black. Дуже смачна кола. Ром не відчувається, нехай вас не вводить в оману назва. Нагадує жувальні цукерки. Ось ті жувальні цукерки у формі пляшок коли. Смачно і солодко. Топ. І, до речі, такий невеличкий мінус цих баночок, те, що вони дуже погано ставляться одна на одну. Тому я думаю, що буду їх ставити в два ряди. Citrus Splash. В мене в додатках два слова. Просто цитрус. Це просто цитрус, в назві цитрус, в принципі, все просто. Нормальний смак. Капрісан. Я обожнюю соки капризони, але цей смак – це перестиглі фрукти. Це, як я написав собі, незрозуміло що. На занадто він фруктовий, і ось може його якось підкрутити, зменшити концентрацію, і було б супер. Але зараз це, на жаль, невдалий смак.
Lime Juice. Мені він не сподобався. Ось він мені нагадав оті смаки щербета з років так дев'ятнадцятого. Дуже погано. Ну, не вдало, не вийшло ось цей цитрус передати смачно. На жаль, де сюди. Про що я й казав. Фраголіно Россі. Це, напевно, найкращий смак Орвелла, що я куштував з цих тринадцяти. Дуже смачна полуниця. Ось Фраголіно дуже смачне ігристе вино. І воно мені нагадує Новий рік. Свято, всі п'ють ігристе. Ось переносить прямо у Новий рік. Це однозначно топ. Усім раджу, усім раджу цей смак. Raspberry. Це просто непогана малина, нічого видатного. Окей, просто окей. Джифрут. В міксах дуже смачний грейпфрут. В соло важко його курити, він занадто для цього яскравий. Тому віднесу його до нормальних смаків. І останній наш смак – це Blue Mist. І для нього я зробив окрему категорію. Категорію повної хуйні. Вибачте, але курити це неможливо. Просто хімоза.
It's the biggest piece of dog shit.
Це були усі дванадцять, я сказав дванадцять смаків з Orwell Strong. Що можу сказати? Це, на моє здивування, дуже непоганий продукт. Цікавий факт в тому, що коли я дивився огляд на цей продукт від каналу Sweet Smoke, я залишив коментар, який, цитую, «Типовий продукт, про який, скоріше за все, швидко забудуть». І, на жаль, так воно і є. Продукт в інфополі не світиться. І в нього є дуже непогані смаки, дуже непогані. Але ми про нього не чуємо. Їх медійка, окрім Instagram, нічим не підкріплена. Ну, хлопці, це двадцять третій рік. Хочеться про вас чути з усіх утюгів, з усіх прасок, з усіх, я не знаю, стиральних машинок, з усіх роботів-пилососів. Але, на жаль, вас немає. Трошки роботи, продукт буде ідеальним. На зараз у нас є лише чотири смаки. Топових, на мій погляд, п'ять смаків не дуже, три смаки, яким треба допрацювання, і один смак, якого б краще не існувало. А на цьому це все. Підписуйтесь на цей канал, на мій Telegram, Instagram і TikTok. До нових зустрічей. Па-па!